Спростити ось такий вираз. Бачимо, що у чисельнику у нас формула зведення. У листку формул є частина формул зведень, але іменно такої от немає. Ну, для початку я хочу розписати таку штуку. Тобто 3π на 2 переведемо собі в градуси, це буде 270 градусів. Тобто я хочу показати, як використати формули. А 270 градусів – це, у свою чергу, це є 90 градусів плюс 180 градусів. Ось так. Ну і отже, я пишу дорівнює і продовжую робити цей приклад. Тобто, замість оцього всього, що в дужках є, я можу написати так, що це буде синус, а в дужках 90 додати 180 мінус альфа. От взяти такі подвійні дужки, внизу нічого не змінюється, косинус альфа дорівнює. Ну а тепер спочатку використаємо собі формулу 90, синус 90 плюс альфа. Там, якщо подивитися у листок формул, є таке, і синус 90 плюс альфа будемо мати, що це буде косинус того нашого альфа. Тобто у нас роль альфа грає оця дужка, тобто це буде 180 мінус альфа. І внизу косинус альфа. Дорівнює. Ну, а тепер другу формулу застосовуємо. Косинус 180 мінус альфа там є в чистому вигляді, і це буде мінус косинус альфа, що ділиться на косинус альфа, і дорівнює це все мінус одиниці. І відповідь у нас буде В. Звичайно, найпростіше було б зробити, якби знати оцю формулу зведення. Ну, але це вже зовсім інша історія.